Я Яна, а для когось я Яна Анатоліївна. Свій шлях почала простим продавцем, працювала менеджером, а останні роки є засновником Гавка Лавка. За п'ятнадцять років я навчилася допомагати людям долати проблеми з їхніми улюбленцями, керувати магазином і командою в такий непростий час, створювати робочі місця та бути стабільним партнером для постачальників, домовлятися, відстоювати інтереси і навіть натиснути, коли це потрібно, розбиратися у фінансах від аналізу до управління оборотним капіталом, правильно розставляти пріоритети, планування акцій, укладати вигідні договори, обирати надійних постачальників, читати склад продукції, щоб запропонувати лише якісне. Я можу без жалю почати з нуля, наповнити магазин товарами, відкрити бізнес із нічого. У мене є енергія, досвід і ентузіазм. Я знаю, що таке ризикувати, і треба боятися не ризику, а те, що не використав свій шанс. І якщо тобі потрібна допомога, порада чи консультація, звертайся до мене. Я точно знайду рішення та допоможу зробити дію.